Вітаю вас, дорогі друзі! Ютуб канал Віче і я, Ілона Соколовська, і мій постійний гість, протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла, раді вітати вас сьогодні ввечері, двадцятого листопада, на нашому ефірі. Отче, вітаю!
Вітаю всіх з Воскресним днем.
Ну що, друзі, сьогодні в нас дуже великий фрагмент Євангелія, і давайте одразу почнемо про нього говорити. Це дві історії, і взагалі, до речі, от якщо ви помічаєте вже, що в Євангеліях дуже багато саме історій нам розповідається. Це все за великим рахунком такі якісь прикладні речі. Просто нам вони здаються трохи застарілими в зв'язку з тим, що ну, все ж таки дві тисячі років пройшло. Тому ми сьогодні намагаємося це розглянути через призму, через призму е, сьогодення нашої сучасності. Тож почнемо. Почну з першої історії. І ось прийшов чоловік на ім'я Іаїр, який був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісусових, благав його увійти до нього в дім. Бо у нього була єдина дочка років дванадцяти, і та помирала. Коли ж він, Христос, війшов, народ тиснув його. І жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу, витратила на лікарів усе своє майно і жодного не змогла вилікуватись. І, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, і вмить кровотеча у неї зупинилась. І сказав Ісус: «Хто доторкнувся до мене?» Коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, що були з ним, сказали: «Наставнику, народ оточує тебе і тисне, а ти говориш, хто доторкнувся до мене». Ісус же сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я відчув, як сила вийшла з мене». Жінка, побачивши, що вона не втаїлася, тремтячи, підійшла і, впавши перед ним, розповіла йому перед усім народом, з якої причини доторкнулася до нього, і як раптом зцілилася. Він сказав їй: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Дивіться, оточе, ми вже якось говорили з тобою, що іудеї жили за своїми дуже чіткими, окресленими законами, і кожен з них дуже серйозно їх виконував. Зокрема, от мова тут йде про те, що жінка е, кровоточила, тобто те, що пов'язано з кров'ю, в іудеїв було пов'язано зі скверною. Це, це дуже прям серйозно. І, по суті, вона би мала сидіти тільки вдома А тут неприпустиме. Вона, ну, по-перше, вона вийшла до натовпу, а тут взагалі ще й торкнулася до чоловіка. В принципі, її ж могли просто забити камінням. Про що говорить нам ця історія, яка порушує багато законів і в той же час говорить такі слова, які ми для нас вже всіх стали афоризмом, навіть невіруючі люди люблять їх говорити: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе». Ми так, невіруючі люди навіть теж це використовують в своєму житті, там жартують.
Ми знаємо зі Старого Завіту, що людина, яка доторкнулася до скверни, яку, будь-якої, чи то вважається хвороба, чи то ж та кров, чи нечиста, ну там, мр, покійник, чи, чи людина мала, іудей мав, мав пройти обряд очищення.
Угу.
І ми бачимо, ми знаємо, що прокажених, які теж вважались нечистими, і доторкатись до них не було заборонено, якщо ти доторкнувся, теж мав пройти обряд очищення. Вони жили поза містом в своїх там цих е, лепрозоріях, територіях, де от тільки вони і мешкали, і туди ніхто не ходив, вони були такими, як ізгоями.
Угу.
В даному випадку жінка, коли е, в неї дні очищення йдуть, то, звичайно, вона теж вважалась по юдейському закону е, в цей, в цей період нечистою. І чоловік, який доторкався, мав пройти теж цей обряд. Цей обряд був, займав певні дії, певний час. І, звичайно, лишній раз правовірний іудей не доторкався до, до скверни, щоб не проходити його. І от ми уявляємо ситуацію. Тобто людина, яка являється для правовірних іудеїв джерелом скверни, тобто якщо до неї доторкнуться, тобто як вона прирівнювалась по нечистоті, як, як прокажені, тобто її, їй треба було жити, якщо не за межами там, того селища чи міста, де, де вона жила, а, то як мінімум <laughs> мало спілкуватися, то такий усамітницький образ життя. І уявімо ситуацію, тобто до неї ніхто не хоче доторкатися, лишній раз проходити обряд очищення, вона є ізгоєм, і тут вона через натовп тихенько проштовхується. Тобто, по великому рахунку, ніхто не знав, де вона саме пройшла в цьому натовпі, і, в принципі, всі чоловіки теоретично мали пройти обряд очищення, тому що вони могли, випадково, вона могла до них доторкнутися, значить вони ставали, ну, ставали теж нечистими, і треба було цей обряд проходити.
Угу. Угу. Угу.
Взагалі, такі люди, які йшли в натовп, їх дійсно, е, правильно було сказано, що їх побива, могли навіть побити камінням, тобто за те, що вони так порушують і, по суті, йдуть, оскверняють інших.
А, і от о, такий момент в сьогоднішньому Євангелії, так, дві е, зустрічаються е, дві події. Один кидається в ноги Ісуса і благає про зцілення доч, е, про зцілення дочки, а друга таємно в собі е, вирішує доторкнутися до Христа.
Угу.
Цікаво, що е, дві, два різних прохання по формі, а по своїй внутрішній суті це була молитва віри, сердечна молитва віри, що е, начальника синагоги, що цієї е, жінки, яка хворіла кровотечею. Так цікаво ще, ще один момент, те, що ми забули сказати. Начальник синагоги, ви тільки подумайте, тут фарисеї з законниками шукають, як погубити Ісуса, як його підставити, оговорити. В будь-якому випадку в синагогах говорять, що от є такий, а, є така людина, яка спокушує людей і чинить чудеса силою диявола, тобто о, наклепи зводили на Ісуса Христа.
Угу.
І тут начальник синагоги, по суті, він, ішовши до Христа, міг е, позбутися свого становища. А якщо ми е, візьмемо до уваги, що е, в той час начальник синагоги це вже був державно-релігійний діяч чи релігійно-державний діяч. Тобто це був, як, ну, якщо це там, наприклад, синагога була е, в селі, то це, ну, був одночасно як начальник синагоги, так і, можливо, і староста в деякій мірі.
Угу.
Тобто він був, ну, чи не першою людиною в тій, в тому районі, де він, де, де була його синагога.
Угу.
Можливо, там був князь, так, старійшина, але, в принципі, він тоді стояв другою людиною був на, на ту область, на той район. Через це він, звичайно, тим, що партія фарисеїв е, переслідувала Христа і е, усіляко е, йому е, робили пакості, то начальник Іаїра дуже ризикував. Але ми розуміємо, що якщо ми бачимо, в якому становищі далі опинилась дочка, так, те, що померла, то це говорить про те, що в нього було безнадія, і він, він скористався останнім, навіть ризикуючи всім своїм, а, всі, всією своїм майбутнім, так, своїм становищем, він спасав свою дитину.
Угу. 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 До речі, дуже цікаво це, дійсно, його статус. І ми ж теж часто так чинимо, да? Тобто живемо собі життя, там сильно не замислюючись, ми з тобою вже про це говорили, що по суті то ми всі начебто християни, нас всіх хрестять в дитинстві, а як же ми там живемо, як живемо. Але коли щось погане відбувається, коли хвороби, ну, я не знаю, дуже мало таких історій, що люди, наприклад, якщо помирають, то їх не відспівують, все одно родичі просять і хочуть, щоб відспівали. Якщо людина в лікарні лежить, так само люди звертаються і просять, що помоліться, будь ласка, хтось там сильно хворіє. Це справді так.
І в даному випадку цікаво, що е, коли безвихідь, ну от нам показують, що, знаєш, мені тут навіть більше цікаво, мене більше вражає те, чим закінчуються ці історії. Зараз підемо далі, але принаймні от з цією жінкою, тобто Христос відповідає на цю, на це прохання. От тут це важливо.
Цікавий, цікавий ще далі момент, що поки ми не пішли далі, хотів би ще зупинитися.
Угу.
Так? Ми бачимо, що Христос, коли зупиняється, коли жінка до нього доторкнулася, він відповідає, хто до мене доторкнувся?
Угу.
Ми розуміємо, що це питання було не до народу і не до учнів, а це питання було саме до цієї жінки, щоб вона те, що вона сокровенне в собі вирішила і отримала, а щоб вона явила світові, явила ну, оточуючим її людей, що Господь хотів, щоб це чудо стало відомим.
Угу.
Апостоли цього зразу не зрозуміли. Петро каже, як ти питаєш, коли тебе люди оточують? І Христос тоді уточнює, що доторкнувся той, що хто до мене доторкнувся з вірою.
Угу. Угу.
Тобто багато хто до нього доторкались. Дійсно, що, що, йшов натовп, була штовханина, але в цей момент конкретна людина вирішила, що якщо я доторкнуся...
Да, і слухай, він же ж фізично, він виявляється, він каже, я відчув, як сила від мене вийшла. Тобто це не просто було, що потягнув там чи там одяг, дійсно, тут би, ну, ми ж розуміємо, коли в натовпі або от в метро в час пік в Києві, ми знаємо, що це таке. А тут він просто чітко розумів, що, що відбулося щось. Мені, знаєш, так, ти хоч, да, отче, мені ця історія, знаєш, переплітається словами пророка Ісая, от він підкреслює, що Христос узяв на себе наші немочі і зазнав хвороби.
Да.
От він сказав, Христос, ну він, він каже, не Христос, а він узяв на себе наші немочі і зазнав хвороби. І я собі подумала, що тут, крім свідчення про милосердя Боже, да, ця розповідь про це зцілення важлива ще й тим, що виходить, що е, любов Божа і святість у Христі сильніша за людські немочі. Тобто, виходить, що в принципі, оця надія є. І оці випадки, які так полюбляє людство, коли там людина хворіла смерт, смертною якоюсь хворобою, да, і потім диво, людина виліковується. Ну ми ж знаємо такі випадки, вони дійсно існують. І, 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 напевно, тому так ми про них і любимо говорити, тому ми так і на них звертаємо увагу, тому що це, ну, це диво в житті людей. Правильно? І от скажи, виходить, що нам, ну, в принципі, в принципі, не потрібно боятися навіть найстрашнішого гріха. Ну, от, по суті, тому що якщо ми прийдемо з покаянням, то ми можемо це використати, то ми отримаємо від Христа Його любов, покриє, Він покриє наші гріхи, наші проблеми.
І я думаю, що це ж можна, знаєш, використати іноді, дозволити собі використати трохи більше, ніж тобі дозволено. От що я маю на увазі? Ну дивись, стосунки з батьками, так? Тобто от молодь, та й в собі я можу це сказати. Е, ти себе контролюєш, ти знаєш, що, от, наприклад, ти сидиш з друзями, там, можливо, якась вечірка, е, бувають же, ми ж всі люди, ми там, е, щось відбувається в нас таке, що ми можемо гарно проводити час. І ти ж розумієш, що ну от достатньо, достатньо, наприклад, жартів, що їх вже занадто. Дос-, не, не потрібно там над кимось дуже там десь посміхатися, ну вже воно не, не, це вже не жарт, а це вже якесь глузування. Але ти собі навіть розумом це говориш, а с-, а, але ти собі думаєш, ну нічого, мене ж, ну, пробачать, тобто це мій друг, або це мій, мої батьки, можу собі дозволити трохи більше. Чи діє це в стосунках з Христом? Е, ну, чи може, чи, чи <laughs> може він нас пробачити, коли ми дозволяємо собі трохи більше?
А, коли, якщо так міркувати, то ми, виходить, будуємо, знову ж таки, якісь такі економічні відносини з Богом. Ну, такі е, статичні закони вибудовуємо.
Угу.
Що я згрішив, я покаюсь, і так, в принципі, можна постійно. Але ж ми розуміємо, е, я вже в попередніх десь програмі, в перших програмах казав, що покаяння – це ж не, не просто прийти на сповідь і сказати, та я, я так і так і так зробив, і більше е, я робити не буду. А, або там, та навіть цього не казати, да? Я згрішив, згрішив тим-то і тим-то. Я там осудив, підвищив голос до батьків, чи там випив лишнього і, і був вже не в подобаючому стані. Прости Господи, але в принципі, ну, а далі так життя як буде, так буде. Ну, Євангеліє нам каже, удержись від зла і сотвори благо. Тобто ми маємо утримуватись від гріха, а не розраховувати на те, що ми покаємось.
Угу.
Тому що покаяння – це, це зміна твого образу життя. Це не, не перечислення гріхів. Ми от часом плутаємо з тим, що покаяння – це прийшов на сповідь, перечислив свої гріхи. І все, попросив пробачення у Бога і пішов.
Ну так.
Але, ну, допустимо, ми, коли дитина провинилася і просить у батьків своїх прощення, то вона, в принципі, хоче змінитися і обіцяє, і е, чим менша дитина, тим більше вона обіцяє і вірить в те, що вона більше цього не зробить.
Угу.
Там уже далі, коли дитина вже дорослішає, починає лукавити, і там, може, там, я не зроблю, але знає, що зроблю, знову обманю чи ще щось.
Угу.
Але, в принципі, візьмемо таку, в принципі, більш класичну і статичну ситуацію, що дійсно дитина просить і розкаюється в тому, що вона робить.
Угу.
Вона слізно плаче і каже, я більше ніколи, ніколи так робити не буду. Оце покаяння. А якщо ми прийшли, тато, я там, чи мама, я обманув тебе, вибач, і пішла собі, я більше не буду ці Ну, це все.
Угу. Ну, да. Більше не буду. <laughs> Да, як ну, підліток. Більше не буду.
Я зробив свою справу, да? Я попросив вибачення, тепер все, ти маєш пробачити, а далі, ну, як буде, так буде.
Мгм.
Ну, це, це ж не ті відносини. Тобто ми дійсно маємо покаяння, це зміна нашого образу життя. Якщо ми кає, якщо ми каємо сквернослов'я, то ми маємо, як тільки у нас щось хочеться нам сказати, обома руками затуляти свого рота, як, як мінімум, щоб цього не робити.
Ясно. Так, давай е, перейдемо до наступної історії. Е, Ми трошки вже почали обговорювати. Коли він ще говорив це, приходить один е, з дому начальника синагоги і говорить йому: «Твоя дочка вмерла, не турбуй учителя». Ісус же, почувши це, сказав йому: «Не бійся, тільки віруй, і спасенна буде». Прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Іоанна і Якова, та батька й матері тієї дівчини. Всі плакали і ридали за нею. А він сказав: «Не плачте, вона не вмерла, але спить». І глузували з нього, знаючи, що вона вмерла. Він же, виславши всіх геть, узяв її за руку і виголосив: «Дівчино, встань». І повернувся дух її, і воскресла вмить, і він звелів дати їй їсти. І здивувалися батьки її. Він же повелів їм нікому не казати про те, що сталося. Ну, дуже цікава історія, дуже драматургічна, але питання просте. Так все ж таки, померла ця дівчинка, чи, можливо, вона від сильної хвороби знепритомніла, і тому Христос сказав, що вона спить?
Ви знаєте, своїми відповідями і словами, коли він війшов, коли Христос війшов в храм, він дав відповідь на ваше питання. І давайте розберемось. По-перше, приходить він, бере з собою інших учнів, тільки обраних учнів.
Угу.
Чому? Справа в тому, що вже неодноразово в Євангелії Господь вибирав Петра, Іакова і Іоанна на ту ж саму гору Фавор, де було преображення Господнє. Тому що це були, можна сказати, такі найближчі, і Господь знав, що вони не розкажуть
Угу.
пев... до часу про цю історію. Тобто, якщо він скаже «не розказуйте», або там вони мовчали і не оповідали іншим.
Угу.
Знову ж, чому? Задля того, щоб не соблазнити фарисеїв, які і так дуже завидували. І через це він взяв буквально так окремих учнів, яким він міг довіритись, до певного часу вони утримували цю таємницю. Ну, це чудо, не розказували. Тобто це перший момент. Далі бере він батьків, і він, от відповідь на твоє, Ілона, питання, він дає е, таку, якби закидує гачок, говорячи про те, що вона не вмерла, всі починають з нього глузувати.
Угу. Угу.
Глузуючи, він, він дав людям виказати свою впевненість в тому, що дівчина померла. Адже якщо взяти злі язики, могли б, якщо б він просто пройшов, воскресив, то, і, то злі язики, які, ті, хто завидували, по-любому, що серед оточуючих могли бути прибічники фарисеїв, чи ті ж самі фарисеї.
Угу.
Так от, вони б могли вивернути цю історію, що так вона не померла, вона дійсно спить. А Христос каже, ой, що вона спала, і тут їй покращило, він нікого не воскрешав.
Угу.
Але ознаки смерті дівчини були настільки е, е, для людей очевидні, що вони дійсно, Господь дав момент, щоб вони з нього поглузували, щоб не було ніяких сумнівів ні у кого, що дівчина дійсно померла.
Очевидні, да? Угу.
І тут Господь всіх випроваджує і воскрешає дівчину. І тут якраз з'являється торжество, він воскресив.
Угу.
Ніхто вже не міг сказати, ні, це неправда, вона заснула, тому що всі стверджували і глузували з нього. А він взяв і воскресив.
Угу.
І ще чому він воскрешав без нікого? Святі, тлумачі Святого Євангелія говорять про те, що, а, знову ж таки, щоб, що чудо Боже може звершувати, ну, що взагалі чудо Боже робиться не на показ. Звичайно, були в Євангелії чудеса, які він робив серед людей, так?
Так, і ми знаємо навіть серед п'яти тисяч там і все.
Але все-таки
Угу.
вчить такому, як смиренню, і знову ж таки, щоб не, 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 е, не соблазнити тих, хто завидував йому.
Угу.
І цьому він вчить і нас з вами, так? Тому що якщо ми щось робимо, наприклад, собі поступки в, у, в піст, так, не там, можна кажучи, порушуємо, то одне діло, коли це ти сам робиш, і це твої відносини з Богом, ти сам їх вибудовуєш.
Угу.
А друге, коли на тебе дивляться, як на християнина, і спокушаються.
Угу.
Тобто, коли дивляться і о, а він їсть, а значить він не, не такий уж і праведний цей християнин. І ти вводиш людей в соблазн. А ми пам'ятаємо слова апостола Павла. Для елінів я елін, для іудеїв іудей.
Угу.
То він для всіх являвся тим, щоб не, не, не піддавати в соблазн. І якщо він їв з язичниками, він ідоложертвенно міг собі вкушати, тому що для нього ідоложертвенно було ніщо. Ідол – це ніщо. Він з Христом.
Так, він же він Христос, так.
Але коли він був в середовищі іудеїв, то тоді він уже виконував те, що е, і, і їх не соблазняв.
Угу.
Тому що вони б тоді впали в гріх. Тут, тут же і Христос вчить, коли він робить чудо, він робить його таємно, щоб е, інші не впали в соблазн осуду, зависті і за це не були засуджені Богом.
Тобто сам Бог робить так, щоб е, з, з, <laughs> ці, його,
Ясно. Він піклується про їх майбутнє в тому числі, про їх земне майбутнє.
його, ті, хто проти нього, щоб лишнього гріха не зробили.
Мгм. Ну, от ти якраз і відповів вже на питання, яке я хотіла поставити, чому була заборона говорити. Тим паче така історія, ну, як можна замовчати взагалі просто воскресіння людини. Але ми почули вже відповідь. Що ж...
Те, що Господь часом казав, що не розказуйте до часу, це було дійсно промислово Господом устроєно, щоб не викликати раніше, чим треба гнів тих же самих е, фарисеїв.
Угу.
І взагалі, ну, у Господа є от якийсь приму, був премудрий промисел, да, дещо до пори не розповсюджувати людям.
Так.
Він часто так говорив: йди, але нікому не розказуй.
Так, ми пам'ятаємо цю історію.
Це ж цікаво, що не всі його слухали.
Так.
<laughs>
Ну, е, гарні історії, друзі. Я ну, думаю, що вони багато чому нам, нас вчать, і ми намагаємося з отцем Володимиром все ж таки поміркувати саме з точки зору нашого сьогоднішнього сьогодення. Ви ж бачите, що ми приводимо такі приклади. Тому підписуйтесь на нас, шерте, повідомляйте, розповідайте про нас своїм друзям. Це цікаво провести трошечки часу за обговоренням Євангелія. двадцять хвилин – це точно вам буде на користь і точно не так багато часу забирає, навіть коли в нас немає електрики. Але можна в машині слухати. Мені одна подруга сказала, що ой, я так люблю, я зранку встаю готувати їжу на весь день, бо я знаю, що світло точно в мене зранку є, і я вмикаю завжди на кухні ваше обговорення і з задоволенням слухаю, і потім в мене день вдається дуже добре. Ну, тому що все ж таки це євангельські слова. Добре, дякую, отче, за те, що цей недільний вечір ти був з нами. Нагадаю, протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла, сьогодні тлумачив нам Євангеліє. І я, Ілона Соколовська, також дякую вам за те, що ви були з нами, дорогі друзі. Прощаюся з вами, отче. До побачення.
До побачення. Боже благослови.
До побачення.